Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночі сонцезахисні окуляри. Дані окуляри – це модний та стильний аксесуар. Цілісний дизайн має великі лінзи, які забезпечують повне покриття та захист від шкідливих ультрафіолетових променів. Виготовлені з високоякісних матеріалів, тому відрізняються високим рівнем якості. Доступні в різних кольорах, тому ви зможете підібрати варіант, ідеальний для вашого стилю. Завдяки модному дизайну та чудовому захисту від ультрафіолетового випромінювання, ці сонцезахисні окуляри ідеально підійдуть для будь-якого відпочинку на природі або повсякденного носіння. Пропонуємо до вашої уваги сонцезахисні окуляри у формі серця. Дані окуляри – це модний та стильний аксесуар. Цілісний дизайн має великі лінзи, які забезпечують повне покриття та захист від шкідливих ультрафіолетових променів. Виготовлені з високоякісних матеріалів, тому відрізняються високим рівнем якості. Доступні в різних кольорах, тому ви зможете підібрати варіант, ідеальний для вашого стилю. Завдяки модному дизайну та чудовому захисту від ультрафіолетового випромінювання, ці сонцезахисні окуляри ідеально підійдуть для будь-якого відпочинку на природі або повсякденного носіння. Пропонуємо до вашої уваги жіночі сонцезахисні окуляри. Дані окуляри – це модний та стильний аксесуар. Цілісний дизайн має великі лінзи, які забезпечують повне покриття та захист від шкідливих ультрафіолетових променів. Виготовлені з високоякісних матеріалів, тому відрізняються високим рівнем якості. Доступні в різних кольорах, тому ви зможете підібрати варіант, ідеальний для вашого стилю. Завдяки модному дизайну та чудовому захисту від ультрафіолетового випромінювання, ці сонцезахисні окуляри ідеально підійдуть для будь-якого відпочинку на природі або повсякденного носіння. Пропонуємо до вашої уваги гель-лак для нігтів. Даний лак забезпечує довготривалий та стійкий до відколів манікюр. Він простий у нанесенні та доступний у різноманітних кольорах та покриттях. Лак висихає під ультрафіолетовою або світлодіодною лампою та зберігається до 3 тижнів, не сколюючись та не вицвітаючи. Гель-лак ідеально підходить для тих, хто любить нарощувати нігті вдома та хоче отримати салонний результат. Він є ідеальним вибором для довготривалого та красивого манікюру.
Пропонуємо до вашої уваги гель-лак для нігтів. Даний лак забезпечує довготривалий та стійкий до відколів манікюр. Він простий у нанесенні та доступний у різноманітних кольорах та покриттях. Лак висихає під ультрафіолетовою або світлодіодною лампою та зберігається до 3 тижнів, не сколюючись та не вицвітаючи. Гель-лак ідеально підходить для тих, хто любить нарощувати нігті вдома та хоче отримати салонний результат. Він є ідеальним вибором для довготривалого та красивого манікюру. Пропонуємо до вашої уваги лайнер для манікюру. Даний лайнер – це важливий інструмент для тих, хто цікавиться створенням красивих та складних дизайнів нейл-арту. Набір містить три надтонкі пензлики для малювання, кожен з яких має різний розмір кінчика. Виготовлені з високоякісного акрилу, тому будуть міцними та довговічними. Спроектовані таким чином, щоб ними було легко керувати, що дозволяє виконувати точне та детальне фарбування. Набір компактний та зручний для зберігання, що робить його чудовим доповненням до будь-якого манікюрного комплекту. Пропонуємо до вашої уваги стікери для манікюру. Дані стікери – це чудовий вибір для тих, хто хоче додати унікального дизайну своїм нігтям. До набору входять стікери з різноманітними малюнками. Ці прикраси для нігтів легко наносити та знімати, ідеально підходять як для початківців, так і для професіоналів. Їх можна використовувати як з лаком, так і гелем для нігтів. За допомогою цих стікерів ви зможете створювати приголомшливі та унікальні малюнки. Вони точно додадуть родзинки до будь-якого образу.
Пропонуємо до вашої уваги блок для полірування нігтів. Двосторонні міні-пилки обов'язкові для кожного, хто піклується про свої нігті. У набір входить 10, 25 або 50 пилок, які ідеально підходять для шліфування та полірування. Вони мають дві сторони: груба для формування та підпилювання, а більш гладка для полірування. Виготовлені з високоякісного матеріалу, який є міцним та довговічним. За допомогою цих пилок ви зможете легко зробити манікюр професійного вигляду без необхідності відвідувати салон. Пропонуємо до вашої уваги фрези для манікюру. Дані фрези – це чудова річ для майстрів або початківців. Набір містить 7 різних алмазних свердл, які ідеально підходять для педикюру та манікюру. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, що забезпечує їх міцність та довговічність. Незалежно від того, чи є ви професійним манікюрним майстром, чи тільки починаєте свою справу, ці алмазні свердла для нігтів будуть зручним та практичним інструментом. Вони ідеально підходять для формування, шліфування та полірування нігтів.